Всім привіт! Хочу показати ножички, ті, що на підході. Борзий. Просто чорна мікарта. Наступний борзий оливкова мікарта. Такий зручненький, маленький. Шторм. Там є у нас склобій. І кремезний. Такий мощний. Зараз буду формувати ножни, ну, точити вже, напевно, будемо завтра. Ну, можливо, хтось бажає, можна вже замовляти. Нагадаю, сталька 95 Х18М. Термообробка моя на 60 одиничок. Фініш на всіх Black Wash. По розмірах теж скажу, коли буде все готово. Гарного всім дня.